У цьому відео ви навчитесь створювати юніт-тести для P H P класів за допомогою бібліотеки P H P Unit. Для прикладу, я використаю клас LatestPost, який відповідає за завантаження останніх постів з бази даних. Я покажу вам, як ви можете тестувати складнішу логіку, ніж повернення об'єкта класу. Як ви бачите, метод get класу LatestPost має залежності на інші класи. Залежність Database, яка повертає об'єкт підключення до бази даних типу P D O. Далі P D O повертає об'єкт P D O Statement, і далі використовується змінна Statement для виконання операцій з базою даних. В директорії TestUnit створюємо клас з назвою LatestPostTest. Для того, щоб цей клас почав працювати як тест та запускати за допомогою бібліотеки P H P Unit, LatestPostTest клас має наслідувати клас TestCase бібліотеки P H P Unit. Далі створюємо змінну, яку називаємо Object, та в методі setup, який викликається автоматично кожен раз при виконанні тесту, створюємо об'єкт класу LatestPosts. Клас LatestPosts має залежність на клас Database, і для того, щоб залежність підготувати та передати, необхідно створити об'єкт типу MockObject, який допоможе в подальшому при написанні саме юніт-тестів. Для створення об'єкту дубліката класу Database необхідно використати метод createMock з батьківського класу TestCase та надати ім'я класу Database. Далі database залежність передаємо як аргумент класу LatestPosts. Перший тест-метод називається testGet. За допомогою цього тесту протестуємо результат виклику методу get та передамо змінну limit. Результат виконання методу get призначаємо змінній result та за допомогою методу assertEmpty перевіряємо результат. Щоб запустити тест, переходимо в термінал та за допомогою P H P Unit, який знаходиться в директорії vendor bin, передаємо назву тесту та виконуємо тест. Тест не пройде, тому що залежність Database передалась в конструктор класу LatestPosts, але окрім цього Database об'єкт має бути налаштований для виконання цього тесту. В даному прикладі об'єкт Database має повертати інший об'єкт, і для правильного написання юніт-тесту таке повернення об'єкту має бути підготовлене в самому тест-методі. Метод getConnection має повертати об'єкт P D O, але без підготовки метода в тесті метод getConnection повертає значення null. Наступним кроком необхідно підготувати об'єкт дублікат класу P D O або об'єкт класу MockObject, емульований клас копія класу P D O. Для цього використовуємо можливості бібліотеки P H P Unit для налаштування методу getConnection. В методі testGetEmpty викликаємо метод createMock та назву класу P D O.
Далі викликаємо метод expects для об'єкту database та передаємо необхідну кількість разів викликів методу, в даному випадку getConnection. Викликаємо метод з назвою method та назву методу getConnection. За допомогою методу willReturn додаємо результат виклику методу getConnection, який буде повертати об'єкт mockObject. Також необхідно створити ще одну копію об'єкту на основі P D O Statement. Для P D O об'єкту необхідно створити очікування виклику методу prepare, який має повернути копію об'єкту типу P D O Statement. Метод prepare має викликатись рівно один раз в рамках виклику методу get класу LatestPosts. Якщо перезапустити тест, то тест покаже успішний результат, а саме метод get повертає null. Хоча сам метод fetchAll класу P D O Statement має повертати результат у вигляді масиву. Також ще немає перевірки виклику методу execute, тому давайте додамо очікування викликів цих методів у testGetEmpty тесті. Для P D O Statement додаємо очікування виклику методу execute. Цей метод має викликатись один раз. Якщо для прикладу поставити очікування never, то тест не пройде, тому що метод execute не мав би викликатись в методі get. Тому необхідно використати метод once, що означає, один раз має викликатись метод execute. Додамо очікування методу fetchAll, який викличеться один раз, і як результат fetchAll має повернути пустий масив. І цей результат має співпадати з тим, що ми очікуємо. Також можна створити юніт-тест на перевірку, що S Q L рядок співпадає з очікуванням, але краще всього написати інтеграційний тест та перевірити результат виконання S Q L запиту. Але, так як наразі ми пишемо юніт-тести, такий тест на перевірку рядку можна було б створити. Я трішки перепишу S Q L запит та додам параметр limit та передам значення limit через метод bindParam. Це необхідно для того, щоб створити якісний кеш для S Q L запиту можливостями бази даних MySQL або MariaDB. Створимо новий тестовий метод testGet та скопіюємо логіку тесту testGetEmpty та вставимо в testGet метод та перепишемо цю логіку. Змінимо очікуємий результат методу fetchAll та додамо масив даних з тестовими ключами title і автор. Змінюємо виклик методу assertEmpty на виклик assertNotEmpty для того, щоб перевірити, що у нас результат не пустий масив. Також додамо для методу prepare виклик методу with та equal to, що означає, що ми очікуємо конкретний S Q L запит рядок. І якщо ми змінимо запит, наприклад, замість всіх даних ми повернемо тільки поле title, то тест це покаже.
Додамо також очікування bind param та з методом with додамо очікування аргументів limit та значення ліміту, наприклад, цифру три. Тест проходить успішно. Можна покращити ці тести та винести створення об'єкту P D O в метод setup, додати змінну класу P D O та переписати локальну змінну методу на змінну P D O тестового класу. Видалимо непотрібний код та запустимо тест. Всі тести проходять успішно. Створення змінної P D O Statement також можна винести в метод setup, створити змінну класу P D O Statement, тип MockObject, також змінимо тип для P D O. Видаляємо непотрібний код в тесті та перейменовуємо P D O Statement. Всі тести проходять успішно. Наступним кроком варто створити інтеграційний тест для класу LatestPosts, який підключиться до тестової бази даних та метод get поверне дані, які можна буде перевірити.